Сказати, проблема полягає в тому, що це не новий план, це старий мирний план. Старий мирний план. Це пункти з Анкоріджа і Москви. Просто про них суспільство не знало. Експертне середовище ще трохи знало, обговорювало більшість цих пунктів, а суспільство не знало. Але повірте, цим пунктам місяців 2-3. Це нічого нового. І, можливо, певно, умовно кажучи, партія миру в США, вона дійсно вирішила використати ситуацію послаблення Зеленського, послаблення української влади для того, щоб натиснути на Україну, для того, щоб Україна пішла на певні поступки, які можуть стати основою для компромісу між Росією і Заходом. І я багато разів казав в ефірах про те, що є два типи вирішення цієї війни, два напрямки, дві великі дороги. Перша дорога – це зміна балансу між сторонами. Військового, політичного, внутрішнього. Ну, коли хтось ослабне, або коли хтось там впаде під тиском цього війни всієї. Ну, і коли це трапиться і хто впаде, достовірно вам ніхто не скаже. В когось більше шансів, в когось менші, але достовірно ніхто не скаже. І другий шанс, і в цій рамках цієї стратегії першої, до речі, знаходилась Європа. А давайте подождем. А от російська економіка деградує, давайте ще почекаємо, давайте ще виснажимо Росію. Але ми невідомо, скільки чекати, і невідомо, хто перший програє. І друга стратегія – це така проактивна дипломатія, це формування нового компромісу, яка обов'язково передбачає взаємні поступки. От якщо в першій стратегії поступки були переважно долею, фатумом однієї сторони, тієї сторони, яка ослабла, а то в другому сценарії треба поступатися двом сторонам. І от зараз таке враження, що частина, можливо, еліт на Заході вважають, що баланс змінюється не в українську користь, Україна ослабла, і тому вона має йти на генеральні поступки, а всі інші зроблять якісь ще додаткові такі поступки. Але генеральні поступки – це справа України. Хоча, дивлячись по тому, як ця хвиля йде, а вона йде переважно через ліберальні, антитрампівські ЗМІ, подивіться, зверніть увагу. Йде під лозунгами «Трамп російський агент, Трамп це зрадник України», то я не виключаю, що це просто одна компанія, що це просто ще одна антитрампівська компанія, і яка ведеться, і вона не має насправді дуже серйозного ставлення до ситуації в Україні. Тим паче бачимо, що вся ця компанія в якійсь мірі навіть допомагає президенту, тому що вона дозволяє відтінити корупційну кризу в Україні. Більше того, дуже часто звучать голоси, що все це придумано для того, ця корупція висвітлена для того, щоб принудити Україну піти на компроміси. Відповідно, це російська діяльність, і відповідно це не зовсім корупція, людей там чуть не підставили, чуть не святих людей підставили, розумієте? Це все маячня, маячня. Просто політика – це великий басейн з акулами, де навіть маленька, знаєте, така царапинка і мізерна каплина крові, демонстрація слабкості, викликають на тебе зразу ж атаку. І оце ми сьогодні спостерігаємо. І ми бачимо, як активно Захід одразу перемкнувся з теми української корупції на мирний план Трампа, таким чином відтіняючи, загаяючи, замітаючи під ковер, замітаючи український корупційний скандал. Незважаючи на те, що корупційний скандал – це реальність, це матеріали з правоохоронних органів, а так званий мирний план Трампа чи Віткофа – це віртуальність сьогодні. Ніхто його офіційно не оприлюднив і не підтвердив його існування.